Хокусай каже: неважливо, малюєш ти чи пишеш книги, неважливо, пиляєш ліс чи ловиш рибу, неважливо, чи сидиш ти вдома і розглядаєш мурах на веранді, чи тіні дерев або трави в саду. Важливо, що тобі не все одно. Важливо, що ти відчуваєш. Важливо, що ти помічаєш. Важливо, що життя крізь тебе тече. Втіха – то життя, що тече крізь тебе. Радість – то життя, що тече крізь тебе. Задоволення та сила – то життя, що тече крізь тебе. Спокій – то життя, що тече крізь тебе. Він каже: не бійся. Не бійся, дивись, відчувай, дозволь життю вести тебе за руку. Дозволь життю текти крізь тебе.